Сьогодні 31 жовтня 2024 року, 6 година 18 хвилин, четвер. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм нащадкам, моїм діткам. А покидькам, які мене оточують, які збагачуються зараз під час війни за рахунок інших, які руйнують життя простих людей, працюючи в державних органах, державних службах нашої країни, показують, хто і хто. Це дуже важливо. Бо тільки вони, тільки вони винні в тому, що зараз відбувається в нашій країні. І ніхто крім них. І я це, на жаль, довів на власному досвіді. 61. І хай всім цим покидькам, дармоїдам і паразитам, які паразитують і збагачуються за рахунок своїх прикритих місць в державних службах нашої країни, державних органах нашої країни, які збагачуються за рахунок Наклепів, шантажів, провокацій. Хай буде соромно за те, що їхні діти, онуки і правнуки отримують все те саме, що вони вигадували проти таких людей, як я, щоб забрати в них їхню землю, їхні будинки, їхні статки. І згодом вони всіх ті, кого підселили всі незаконно збудовані новобудови, пошкодують, що народилися на цей світ. Це буде незабаром.